Під час тривожності активується симпатична нервова система і таким чином пришвидшується наш пульс, дихання, напружуються м'язи. Такі сигнали говорять мозку про те, що ми в небезпеці, і, відповідно, провокують виділення гормонів стресу. Кортизолу, який активує мозок для виживання, але при хронічній тривожності рівень кортизолу залишається дуже високим, що шкодить нашому тілу і психіці. Адреналіну, який відповідає за реакції бий або біжи, і відповідно йде такий дуже сильний і швидкий приток до кінцівок нашого тіла, щоб ми реально могли бігти або бити. Норадреналін, який відповідає за тиск і сигналізує нашому тілу про небезпеку, настороженість. Отже, тіло переходить в режим виживання. В результаті погіршуються когнітивні процеси, травлення, погіршується сон та значний вплив отримує наша репродуктивна система. Це, можливо, трошки складно, але коли ми усвідомлюємо, що це не ми погані, а це лише наші біохімічні процеси, ми здатні впливати на це.